Орбітрек, тренажери, щоб робити жим від грудей і верхню тягу та інше спортивне обладнання. У Сосниці збудували доріжку здоров'я. Це дванадцять вуличних тренажерів, один з яких для людей з вадами опорно-рухового апарату. Крім того, тут встановлено два столи для шахістів, один стіл для армреслінгу та комплекс для воркауту.
Це дуже класно, що встановили такі тренажери. Все у вільному доступі під рукою, можна будь-коли прийти, позайматися, ну або просто порозважатися з дітьми. Тренажери, що встановлені тут, розраховані практично на всі групи м'язів, дуже легкі у використанні, тому їми може скористатися будь-хто. Ще дуже зручно, що тут є безкоштовний Wi-Fi, тому між підходами можна просто послухати музику або полазити в Ютубі.
Ідея створити такий майданчик належить молоді Сосницької громади. Все це стало можливим завдяки грантовій підтримці. Програма «Добре» виділила близько десяти тисяч доларів на реалізацію цього молодіжного проєкту. За ці кошти було придбано все це спортивне обладнання.
Коли з'явилась можливість реалізувати цей проєкт, ми зразу із ініціативною групою вчасно зібралися і почали проводити опитування, анкетування. І молодь визначила цей проєкт як головним. Від програми «Добре» ми їздили на всі навчання по проєктному менеджменту. Секретар Сосницької селищної ради Ткач Андрій Леонідович, він допомагав нам у написанні цих проєктів, щоб людям нашої громади було зручно, корисно, щоб вони більше часу проводили, займаючись спортом.
Для реалізації цього проєкту від громади передбачалося десять відсотків співфінансування. Їх вклали не грошима, а проведенням робіт, які виконали працівники підрозділу озеленення та дизайну комунального підприємства «Благоустрій Сосниця».
Вроді зараз, коли воно вже зроблено, так що тут робити? Ну, поставили, поставили. От. А треба було вирівняти, придумати, так, щоб тренажери один одному не заважали, щоб діти не потрапили там, щоб було безпечно. Майже півтора місяці кожен день, кожен день зранку до ночі займалися цим, бо спочатку вирівнювали, потім бордюри, дорожки, і потім встановлювали тренажери, але вони дуже важкі, тому нам допомагали всі, хто змогли. Приносили, тримали, а ми вже їх прикручували. І тільки ми поставили от перші тренажери, от з того часу малеча просто з них не злазила. Потім трошки хотілося підсадити і кущів, і рослин, але в таку спеку. Ну, підсадили. Потім постало питання зробити парковку. Володя Стрижак за декілька днів він зробив цю парковку у вигляді е, штангіста, який піднімає всі ці велосипеди. Далі буде. Тут є ще плани з- із огорожею трошки, і м, спортивний майданчик, і закінчити е, дорожки.
Відкрили майданчик з тренажерами урочисто на День Незалежності України. На заході побував Олексій Середа, срібний призер суперфіналу Кубка світу зі стрибків у воду, який має сосницьке коріння.
Всім привіт, дякую за запрошення. Мені дійсно приємно стояти тут і е, в цьому місці, тому що коли я був маленький, я дуже часто приїжджав сюди до своєї бабусі і проводив тут, у Сосниці, все літо. Тому м, дуже, дуже класно, що є така можливість відкрити <laughs> майданчик, да, спортивний. І хочу побажати, сказати декілька слів молоді, що спорт – це дуже важливо. Мене особисто спорт надихає, мотивує і заряджає, заряджає імунітет, зміцнює дух, тіло. То якщо є можливість, чому б і ні, займайтеся спортом. І велика перемога починається з маленьких. Тому вставайте завтра, йдіть на майданчик і да, працюйте.
Відкрили тренажери на території будинку дитячої та юнацької творчості. Сергія Вакалова та Сергія Алєксєєва, працівників підрозділу озеленення, які виконали кваліфіковану роботу по облаштуванню території, нагородили грамотами селищної ради. А честь перерізати стрічку випала представнику молодіжної ради Сергію Грищенку та голові Сосницької громади Андрію Портному.
Сьогодні ми робимо крок для майбутнього нашої держави, для нашої молоді, для здорового способу життя, для можливості, покращуємо можливості займатися фізичною культурою, спортом. І ті досить великий обсяг робіт, які виконані на цьому об'єкті, він є тільки початком, я думаю, до такого тривалого шляху покращення матеріальної бази нашого Центру дитячої юнацької творчості, нашого такого буде, як на мене, спортивно-розважальний, навчальний, пізнавальний хаб тут, на території нашого Центру дитячої юнацької творчості.
Після офіційної частини заходу для молоді та дітей організували веселу спортивну естафету, в якій задіяли майже всі встановлені тренажери. Учасники змагалися з ентузіазмом, демонструючи свою спритність і витривалість. Переможців нагородили кавунами, які вони з радістю розділили з усіма бажаючими, створивши атмосферу справжнього свята.